Розігрує Сервет. Коня повертає назад. Подача, удар. М'яч проходить повз пенальті. Кевін. Подача, удар. Алісон пробивав. Робити ситуацію. Кевін протягує м'яч і вибиває. Удару. Кевін на підбиранні. Алісон, Алісон, удар, рикошет. Знову м'яч у Кевіна, удар. І бере його Жоель Маль. В першому таймі хороша передача. Бондаренко. Бондаренко не встигає до м'яча. І Ян вкидання. Матвієнко зрізається в нього м'яч. Мраз далі на фланг. Удар! І стійка рятує Шахтар. 90-й номер. Мраз. Удар з дальньої відстані. Стійка рятує. М'яч віддає на Джон Джо. Різник виходить і м'яч у воротах. Ми пропускаємо. Небезпечно. Мраз ліворуч. Єнджо. Він отримує передачу. Нджо подає на дальню. Скидка. Антунес пробиває Дмитро Різник. Тобіас. В центр Очередько. Пробиває Очередько. Рикошет. Ось тут Кевін. Удар і тягнеться. Еліас пробиває. Потрібно Судакову там. Радикально. Я б сказав би, що дуже радикально зараз діє Арда Туран. Ну, а ситуація, вона вимагає якихось кроків, якихось серйозних рішень. Падіння і що, пенальті! Пенальті! Створює шум Стад де Женева. Ну і Кевін проти Жоеля Маля. 70-та хвилина матчу. 1-1 рахунок. Кевін. Подача під удар. Нічого собі, кладе корпус Педро. Ось він м'яч в ногах у Кевіна. Кевін, удар! Повз ворота проходить. Дає на Кевіна. Кевін. Далі на Судакова. Георгій підключає Коноплю. Може бути цікаво. Подача на дальню. Вистрибував там уже Кевін. І тут є шанс. Ферейра поборотися. Але ні. Різник виходить. Може бути небезпечно. Підкат. Класний підкат від Кевіна. Подивіться, куди обережніше. Варела. Закритий удар. Різник. Різник рятує, це кутовий. Останній Коба. Георгій подає удар. М'яч не заходить. Майже всі в своєму штрафному. Як їх тут пройти? Матвієнко! Еліас прострілює. Можна було і пробити, в принципі. Клубу, який постійно намагається теж виходити в нуль, навіть плюс. Судаков, який удар! Повз ворота він. Еліас в штрафному, Еліас! Ну давай, виконувати. Треба ставити крапку! Кауан Еліас, 2-1! Ніяких пенальті нам не потрібно! Ось тут.